Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні з вами будемо розмовляти про основну і найбільшу страшилку на YouTube каналах. Це Jobcenter. І як вони виганяють в лапках людей на роботу, особливо українців, які всім тут вже впеклися. Заспокоюємося, починаємо дихати, насолоджуватися красою, а я буду розповідати, як це було у мене, зустріч зі спеціалістом, яка відбулася сьогодні. У мене два берейтера, один із них по працевлаштуванню, а другий це по здоров'ю. Є тут таке, виявляється, є людина, яка підбирає під твоє здоров'я, дає рекомендації і по професії, і по праці, і по роботі, і по всьому. Ось так буває. Оскільки я інвалід і працювала в Україні повний робочий день, то тут перше питання це було, як пер цілий день. Ну, ось так, як працюють завжди у нас медсестри по одна за двох, а то і за трьох. Ну, в кого як вийде, кому як повезе, скажімо так. Так ось, ніхто не виганяв. Перше питання, як я закінчила курси, тобто мої сертифікати. Вона була дуже здивована тим, що я здала Leben in Deutschland тридцять три з тридцяти трьох балів, і трішки розчарована, що мені не вдалося Sprechen здати на бі один. Але, знаючи мої проблеми зі здоров'ям, вона була задоволена і сказала, що все дуже добре, що розмовляти можна і краще буде, коли під час роботи, і другий би подумав би, що це все виганяють, але мені цього боятися нічого. Я не боюся роботи в жодному разі, а навпаки здивована тим, що мене просто запрошують навчатися, не так, як і враховуючи мій вік, і мій стан здоров'я, і все це ось так просто, як бачите. Можливо, я така везуча, не знаю. Можливо, я щаслива така. Але те, що в мене за останні півроку дуже багато термінів і до лікарів, бо я навчалася, здавала екзамени, і погіршення є. Інвалідність я в Німеччині не оформляла, тому що думала два тижні, там місяць і поїду додому. Але ви бачите, що це не так швидко, як бажалося, як ми всі думали. Тому доводиться тепер проходити до обстеження, але це для мене самої потрібно, бо в Україні я це робила щорічний і обстеження, і все. Єдина вимога у оператора по здоров'ю те, що я кожне обстеження проходжу і направляю її або імейлом або по пошті свої висновки. І вона за півроку робить мені висновок, мені дається півроку на обстеження і на лікування, можливо, на якісь процедури, які вона додасть до мого плану лікування. У мене ще немає повністю документів з моєї нової роботи. І я сказала це на словах, вона була дуже задоволена, перепитала, чи не важко мені, тому що е, пропонується мені робота не більше двох годин. Я просто в шоці. Сказати, що я не в шоці, це я не розумію таку роботу на дві години, але ви бачите, як піклуються про своїх людей з обмеженою можливістю у Німеччині.
Знімати в jobcenter не можна, тому ось така у нас екскурсія вийшла по місту та по магазинам.
Це консультант-лікар по здоров'ю, і вона контролюється.
Бо я сьогодні ще збирала деякі документи мого сімейного лікаря, і це мені потрібно для мого консультанта по здоров'ю.
Це не більше, якщо написали вам дві години працювати, то ви не маєте навіть права більше брати, тому що це буде порушенням ваших лікувальних рекомендацій.
Ось так, як бачите, нічого страшного, ніхто мене не згриз, нікого, ніхто мене ногами не викидав на роботу, не заставляли щось робити поза моєю волею. Навпаки, можливо, знаю таке, що і деяким запропонують одразу після курсу бі один іти в середовище німецьке і розмовляти. Це дійсно краще, мова вивчається краще серед носіїв мови. Ось так, страшилка закінчилася, все буде добре. Інтеграційні курси не можуть дати розуміння німецького суспільства, не можуть дати досконале вивчення мови, рідко кому це вдається. Але ми стараємося, ми вчимося, ми працюємо для того, щоб допомагати рідній Зе Се У, Україні, підтримувати, як це можемо, і йти вперед до перемоги. Багатьом дуже важко це вчитися, як мені, наприклад, дехто дуже легко і показує, що вже навч-, вже навчається на рівні С два. Це зовсім люди такі молодці, але я стовідсотково впевнена, що вони будують своє майбутнє вже без України, бо навряд чи той, хто мріє повернутися додому, буде вивчати пере-, мову до такого ступеню та і, е, вчитися на якусь спеціальність. Я не кажу, що це погано, це добре. Кожен має право на своє життя і будувати його як хоче. Хоч і запрацювала програма JobTurbo, але не така вона вже й страшна. Всі навчаються, хто хоче, хто хоче йде працює, хто хоче вибирає те, що хоче. Так буде правильніше. І ніхто тут не звертає на те, що то пишуть. Пишуть тільки ті, кому робити нічого, або хейтери, яким за це платять.
А звичайні німці підтримують українців. Жодного поганого слова в свою адресу я до цих пір не почула, за виключенням отих дурних коментарів під моїми відео. А ми дякуємо Німеччині за все, за прихисток, за лікування, за можливість працювати. Я дякую всім за увагу і до зустрічі в нових відео.